Вітаю вас, незламні українці! Ми живемо в нелегкий час. Україна відстоює свій суверенітет, свою незалежність. За словами Ірини Крупняк, жили собі у власній хаті, трудились на своїй землі, та гість непроханий приперся, нахабно в хату в нашу ліз. І заболіло раптом серце, і пролилося море сліз. Погодьтеся, тих, кого війна не зачепила по-живому, не полоснула свинцевими кулями по шкірі, не клацнула металевим затвором десь біля самісінького вуха, тим до кінця не зрозуміти, як мати чи дружина не спить ночами та чекає на дзвінок. Як дні перетворюються на вічність, особливо після слів. Я з побратимами виходжу на штурм, зі мною не буде зв'язку. Може п'ять днів, може сім, може це наша остання розмова. Україна починається з тебе, Україна починається з мене, з кожного із нас. Слова Василя Симоненка: живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Це про наших героїв та героїнь, хто сприйняв усю біль рідної землі, хто приймає усі вогні і за дітей, і за матерів, і за кожен шматочок своєї землі. Мужні оборонці України у нерівному двобої із російськими загарбниками виборюють життя для нас усіх. У нинішній війні ми платимо велику ціну. З початку війни загинуло майже дев'ять тисяч наших героїв. Це сорок п'ять захисників Близнюківської громади тримають над нами небо. А ще скільки їх в полоні, пропало безвісти. Я пишаюся всіма українцями, хто наближає нашу перемогу. Я кожному із вас вклоняюся низенько. Ви ті, хто жертвує своїм життям, бажаю вистояти та повернутися живими. Я пишаюся волонтерами всієї країни, в тому числі і нашої громади, які думають про те, щоб нашим захисникам було приємно відчути, що їх пам'ятають. Так, хлопці мають втомлений, виснажений вигляд, але все одно воюють за наш із вами спокій, незважаючи ні на погоду, ні на здоров'я, яке все більше втрачають. Наші бійці пройшли тисячі кілометрів, звільняючи окуповані села та міста. З вересня минулого року було звільнено Балаклею, Ізюм, Куп'янськ, Вовчанськ та інші. Вибивати ворогів допомагають і цивільні, вони несли бійцям хліб, помідори та інші продукти. Так зустрічали наших бійців. На весь світ славиться і наша розвідка. Їхніми зухвалими операціями захоплюється весь світ. Деякі з них стали національною гордістю, наприклад, острів Зміїний. У нас є досвід і гібридної війни. Кожного, хто звільнив хоч клаптик рідної землі, хто допомагає захисникам і захисницям, жертвуючи своїм життям, ми пам'ятаємо, їх історія стають надбанням історії України. Американський документальний серіал під назвою «Серце нескорених», головну роль у якому зіграла українська військовослужбовиця та парамедикиня Юлія Паєвська, навіть отримуючи поранення, наші бійці продовжують перемагати в спорті, в іграх нескорених. Мужні, сильні, ті, хто доводять це боротьбою та працею щодня. Слава Україні! Слава всім, хто б'ється заради України!